РДУГ є одним із найпоширеніших нейропсихіатричних розладів у дитячому віці, що впливає на здатність дитини концентруватися, контролювати імпульси та регулювати рівень активності. Основні симптоми РДУГ – це неуважність, коротка тривалість уваги та легке відволікання, труднощі з виконанням завдань, які вимагаютьтривалого зосередження, забудькуватість або втрата речей, допущення необережних помилок у шкільних завданнях, нездатність слухати або виконувати інструкції, постійна зміна виду діяльності або завдання, труднощі з організацією завдань, гіперактивність та імпульсивність, нездатність дочекатися своєї черги, нездатність всидіти на місці, особливо в спокійній обстановці, постійна метушливість, надмірна балакучість, слабке або відсутнє відчуття безпеки, дії без попереднього обдумування, перебивання розмов або втручання в ігри інших дітей. Ці симптоми можуть призводити до значних проблем у житті дитини, таких як неуспішність у школі, труднощі у стосунках з однолітками та дорослими, а також проблеми з дисципліною. Як розпізнати РДУГ у дитини? Якщо ви помічаєте у своїй дитини вище зазначені симптоми, які тривають понад 6 місяців і проявляються в різних середовищах, наприклад, вдома та в школі, варто звернутися до фахівця для детальної оцінки. Раннє виявлення та втручання можуть значно покращити якість життя дитини та її успішність у різних сферах. Розуміння сутності РДУГ є ключовим для батьків, оскільки це дозволяє забезпечити дитині необхідну підтримку та адаптацію в навчальному процесі, уникнути невірних уявлень про погану поведінку дитини та застосування неефективних дисциплінарних заходів, зменшити ризик розвитку супутніх проблем, таких як низька самооцінка, тривожність або депресія. Будьте підтримкою для своїх дітей.